Узбережжя Червоного моря, зручні номери, смачна кухня. Туристи, які приїжджають на курорт Арус у суданській пустелі, називають це місце найкращим відпочинком у світі. Але ні влада Судану, ні самі туристи не здогадувались, що насправді цей комплекс створили агенти ізраїльської розвідки МАСАД. І все це було зроблено заради виконання однієї надзвичайно небезпечної місії. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Прем'єр-міністр Ізраїлю Менахем Бегін отримує лист від ефіопських євреїв, які належали до общини Бета Ізраїль. Люди благали допомогти їм врятуватися від громадянської війни та голоду. Прем'єр-міністр Ізраїлю прагнув, щоб його держава була рятівним місцем для всіх євреїв, яким загрожує небезпека. Тож він наказав спецслужбам допомогти общині Бета Ізраїль. Але як це зробити? Готуючи операцію спасіння, агенти Масаду зіткнулися з двома проблемами. Вивезти людей з Ефіопії неможливо. Україні суворо обмежили еміграцію. До Ізраїлю можна було потрапити тільки через Судан. Але це ворожа арабська країна, що ускладнювало виконання місії та робило її ще більш небезпечною. Але ефіопські євреї не злякалися. Упродовж наступних кількох років близько чотирнадцяти тисяч людей пішки подолали вісімсот кілометрів та перетнули кордон Судану. Дорогою загинуло приблизно півтори тисячі євреїв-біженців. Опинившись у Судані, члени общини Бета Ізраїль все одно не почувалися у безпеці. Наступним кроком для порятунку було перевести ефіопських євреїв із Судану до Ізраїлю. У Тель-Авіві розуміли, що операція має бути масштабною, бо перевести потрібно було тисячі людей. Агенти Масаду випадково натрапили на курортний комплекс на суданському узбережжі Червоного моря. Його побудували італійські підприємці в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, однак визнали проект безперспективним і його так і не відкрили. На узбережжі залишились покинуті десяток бунгало із видом на пляж, кухня та їдальня. Не було ані електрики, ані водопостачання, ані нормальної дороги до поселення. Для ізраїльтян це місце виявилося ідеальним. Вони вирішили зробити курорт для дайвінгу. Це дозволило б їм легально перебувати в Судані та вільно переміщуватися вздовж узбережжя. Під виглядом комерсантів зі Швеції група агентів Масаду зустрілася із владою Судану та переконала у перспективності свого бізнес-плану. В результаті вони отримали курорт в оренду на три роки за триста двадцять тисяч доларів. Ніхто з працівників курортного комплексу не знав про його справжнє призначення, тим більше про те, що їхні світлошкірі менеджери – шпигуни Масаду.
З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року робота на курорті закипіла. Вдень масадівці обслуговували гостей, вночі ж допомагали вивозити групи ефіопських євреїв до Ізраїлю. Спочатку переправляли людей морем. Однак вже третя операція ледь не завершилася провалом, коли на узбережжі раптово з'явилися суданські солдати. Тоді вирішили відправляти людей літаками. Для цього у пустелі знайшли кілька ділянок, де могли б сідати важкі транспортні літаки Сі сто тридцять Геркулес. Попри всі труднощі, було здійснено сімнадцять успішних рейсів. Тим часом курорт Арус здобув хорошу репутацію і славу. Поселення стало настільки успішним, що навіть приносило прибутки. На виручку, отриману від гостей, агенти Масаду купували та орендували вантажівки для перевезення біженців. Так тривало до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, поки в Судані офіційно не оголосили про голод. Тоді вирішили прискорити евакуацію. Завдяки втручанню Сполучених Штатів влада Судану погодилася випустити біженців євреїв, але тільки за умови тотальної секретності, щоб уникнути розголосу в арабському світі. Зі столиці Судану до Європи здійснили двадцять вісім таємних рейсів. шість тисяч триста вісімдесят ефіопських євреїв доправили до Бельгії, а звідти до Ізраїлю. п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року статті про операцію порятунку ефіопських євреїв опублікували в газетах по всьому світу. Судан миттєво припинив усі рейси та заперечував будь-яку причетність до евакуації. Не дивлячись на те, що операція спасіння біженців була призупинена, агенти Масаду продовжували підтримувати курорт, тримаючи його як запасний план. шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Судані стався військовий переворот. Нова влада розгорнула кампанію полювання на шпигунів, реальних та вигаданих. Над ізраїльтянами з курорту Арус нависла серйозна загроза. Тому голова Масаду наказав своїм агентам терміново повертатись. Буквально наступної ночі ізраїльтяни покинули Арус. Зранку гості дайвінг-курорту виявили, що всі менеджери зникли, лишився тільки місцевий персонал. Упродовж наступних п'яти років Масад здійснив ще кілька успішних місій з евакуації людей. У підсумку майже вісімнадцять тисяч ефіопських євреїв розпочали нове життя в Ізраїлі. І це була не єдина масштабна операція порятунку, яку здійснили спецслужби країни. Одна з них, а саме евакуація єврейської общини Ємену, розтягнулася на цілих шістдесят п'ять років. Але про це іншим разом. Далі буде.